Селям алейкум, вітаю! вісімнадцятого травня в Україні та світі згадують жертв депортації кримськотатарського народу, яка сталася в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Сьогодні ми вийшли на вулиці Києва, аби спитати в українців, чи знають вони, які події відбувалися в Криму вісімдесят років тому.
Депортація.
Ну, скоріше тоді це, мабуть, якесь масове переселення було, е, ну, концтабори, з цим, напевно, пов'язане.
Чи знаєте ви, які події відбувалися в сорок четвертому році вісімнадцятого травня в Криму?
Ні.
На жаль, на жаль, не знаю.
Да, це депортація кримського народу.
Е, напевно, мені здається, це було переселення татар.
Ну, там, наверное, вызволение татаров, наверное, или что такое. Или не, или освобождение Крыма, наверное, что такое.
Я не знаю.
Не знаю, не дивився.
Массовая депортация по приказу Сталина вследствие того, что считалось, ну, им и Ц К К П С С того времени, что они сотрудничали с нацистами.
Кримсько-татарський народ було перевезено на інший континент, ніби в Росію.
Кримських татар, яких виселили з своїх домівок.
Це депортація кримських татар Радянським Союзом.
Депортація була, я знаю, кримських татар.
Переселення, скоріш за все.
Переселення було так, їх, їх виганяли.
Ну як виганяли? Забирали?
Ну да.
Посадив і поїхав.
Депортація кримських татар, народ як народу.
Це щодо татарів, да, кримських татарів. Ну, приблизно, я вам точно не скажу, вибачте.
Е, так, депортація кримських татар.
Вітаю! Що відбувалося в сорок четвертому році вісімнадцятого травня в Криму?
Страшна, страшна трагедія. Депортація корінного народу, кримських татар. Пам'ятаємо і, сподіваюсь, помстимось.
Коли виганяли кримських татар тоді з Крима, да? Ну, було. Там зараз теж страшне щось відбувається.
Геноцид кримських татар.
Ну, напевно, радянська влада, вона тоді витіснила кримських татарів з півострова.
Депортація кримських татар.
Насильницьки вивозили з Криму.
На жаль, це червона сторінка нашої історії України. Депортація кримських татар і всіх, хто там жили, це вірмени, греки, українці, різні національності.
Це була репресія кримських татар. Їх вивозили, да, трошки історію цікавився, їх гнобили, унічтожали як націю повністю, так.